Кримінальний.
Вітаю всіх учасників майстер-класу. Спробую вас переконати, що інформаційно-комунікаційні технології – це дієвий інструмент формування правових знань здобувачів освіти. Сьогодення потребує постійного процесу адаптації до нових обставин, техніки, технологій, а сучасне покоління не уявляє свого життя без усіляких гаджетів. Тому варто направити ситуацію в корисне русло. Сподіваюся, що наша співпраця сьогодні буде продуктивною і ми реалізуємо всі очікувані результати. Після майстер-класу здобувачі освіти зможуть визначати передумови виникнення держави, аналізувати форми, поняття держави, як формувалося поняття держави протягом часу і називати ознаки держави. Сьогодні я познайомлю вас з декількома цифровими застосунками, за допомогою яких я вивчаю з дітьми саме цю тему – передумови виникнення держави. Працюючи в великих класах, часто виникає ситуація, коли учні під час уроку втрачають фокус уваги, і тому, що працювали всі, я застосовую такий цифровий додаток, як Ментіметр. Шановні учасники майстер-класу, прошу долучитися вас до активності. Ви на екрані. Я ще хотіла перепитати, всі учасники мають гаджети?
Так.
Так, супер. Я маю надію, що ви вмієте ними класно користуватися, можливо, ще навіть краще, ніж я. Візьміть, будь ласка, до рук свої гаджети. Взяли. Я вам запропоную попрацювати. Ми з вами разом складемо ось таку рухому картинку, хмарину слів. Зайдіть, будь ласка, в Menti.com. Всі справилися з цим завданням? Потрібно пояснити, чи ви розумієте, що ви робите? І ось є код.
Так, ми знаємо так, як працювати зараз.
Бачите? Супер. Ви працювали в цьому додатку, так? Я пропоную вам написати ті слова, права і свободи, які ви знаєте. Нікому не потрібна моя допомога? Всі справляються? Ну, супер. Давайте тоді, ну, давайте 3-4, тому що якщо ви будете право на життя, супер. Давайте 3-4 ви сформуєте прав і свобод і тоді відправляєте.
Добре. Проголосував в нас один учень, долучає право на освіту, право на життя, супер. Ще в кого є які? Ще хто знає, які права? Я вас прошу, тому що ви один раз можете відправити тільки, слідуючий раз ви зразу давайте декілька прав і свобод, тому що ви відправляти можете тільки одне. Добре, поки що вас проголосувало 4, і ми бачимо, що ті слова, які виділені більшим шрифтом, це є ті, які більш з вас були названими. І ми з вами доходимо висновку, що це право на освіту, право на життя, право на свободу людини. Добре, а скажіть, будь ласка, чи... Так, вибачте, чат, хвилиночку. До речі, я перед... Добре. Якщо у вас будуть якісь запитання, ви можете мені писати в чаті, добре? І я би хотіла від вас почути, скажіть, будь ласка, чи завжди оці права і свободи в людини були? Богдан, може мені сказати? Включи.
Ні, тому що раніше права та свободи вимірювалися вашим статусом у суспільстві. Чим вище статус, тим більше у вас прав та свобод.
Добре, це Скажіть, будь ласка, якщо немає держави, як ви думаєте, якщо немає держави, можуть існувати права і свободи?
Ні. Ну, того, що права і свободи повинні бути закріплені за якоюсь державою. В різних державах різні права.
Супер, зараз ми тоді поговоримо. Значить, Вероніка, ти як вважаєш, що в різних державах різні права?
Мені здається, що загальнолюдські права усюди однакові. Просто деколи вони порушуються.
Молодець. Ну, про порушення прав це є слідуюча тема, коли ми будемо вивчати права і свободи, тоді більш детально говоримо. Чому саме ми з вами говоримо про права і свободи? Тому що, так, хвилиночку, в мене трошки підвис. Тому що саме в правовій державі і дотримуються саме ось такі права і дотримуються права і свободи. І коли ж виникла держава і чому? Ви з історії трішки знаєте, держава виникла просто, бо вона виникла, чи якісь проходили процеси? Рувим, можеш мені сказати, чи ти з цій темі не обізнаний дуже?
Чи виникла держава просто так, тому що виникла, чи проходили якісь процеси? Ну, звичайно, проходило багато процесів формування суспільства.
Ну, формування суспільства, держава, тобто, а спочатку наші предки вони жили в самій державі?
Ні, звичайно, жили племенами, племенами жили, потім почали будувати маленькі міста, а з міст пішли вже держави.
Чи як наші? Вони жили. Так, і молодці, правильно. І якщо виникає держава, завжди якісь є передумови. Ось зараз ми з вами опрацюємо передумови виникнення держави. Готові попрацювати?
Так, звісно.
Телефони ваші під... Звісно, супер. Я ось вам з QR-кодом зашифрувала інформацію, і на екрані в нас виведені передумови виникнення держави. Попрацюйте, будь ласка, з цією інформацією. Скажіть, у вас відкрилась вона, у вас виникають якісь труднощі?
А можете трошки прогорнути QR-код, не видно?
А, хвилиночку, хвилиночку, я розгорну. Зараз, зараз, зараз. Трішки з'їхала, хвилинку, бо інтернет сьогодні трішки віддам. Так. Хвилинку. У мене сховалося. Ви не можете QR-код засчитати, ні? У мене підвис... А можете подивитися на цьому маленькому слайдику, можете?
Він,
Добре, хопа, я підніму його ось так.
мені здається, він замалий.
Я тоді в режимі...
А ні, не можемо.
Ви бачите?
Ні, не получается. О, вот так получается.
Ні, отак, супер. Вибачте за технічні трішки неполадки, бо я говорю, що трішки тормозить у мене інтернет, і тому я маю коригувати саме тоді, коли вже вивчаю. Ну що, ви змогли відкрити? Чи є певні труднощі?
Так, відкривається.
Добре, значить, ви відкрили. Які у нас є передумови виникнення держави? На екрані в мене виведено, я говорю, що це економічні, соціальні, політичні, географічні. Як ви мені можете прокоментувати, що ж це за економічні передумови виникнення держави? Вероніка, можеш?
А там фотографія обрізана трішки.
І в мене просто не вийшло считати код.
А ви розкрийте, вона не обрізана, відкрийте, будь ласка, повністю, нажміть на екран, щоб воно відкрилося.
Зрозумів, зрозумів. Дякую.
Вийшло?
Так, дякую.
Получилось? Супер. Супер.
А зачитати економічні мені?
Да, ну от ти попрацювала з інформацією, і коли ми говоримо, що передумови виникнення держави економічні, то які ж це ж економічні передумови виникнення держави?
Перехід від привласнюючого до виробничого способу життя. Ну, мені просто зачитати чи свою думку сказати?
Ну, зачитай, скажи своїми словами. Давай так, ти відтвориш ту інформацію, яку ти здобула, тому що ми ж сьогодні на уроці здобуваємо інформацію. Я хочу вам сказати, саме головне, не переживайте, все нормально, ми з вами вчимося. І якщо ти щось не так скажеш, я тобі поправлю. Саме головне, ти повинна бути спокійна і не переживати. Добре? Все, почали?
Добре. Так, оце було перше.
Давай, поїхали.
Друге, це коли виникає приватна власність.
Угу. Угу.
Третє, це коли ускладнюються товарообмінні відносини між суб'єктами, я не знаю.
Угу. Угу.
Четверте, це ускладнення в сфері виробництва відносин. І останнє – це поглиблення економічних суперечок між членами суспільства. Ось я трошки не зрозуміла, що це значить останнє.
Да, не зрозуміло, як поглиблюються суперечки економічні. Можемо сказати, якщо є хтось багатший, хтось бідніший, хтось якийсь отримує, тобто і вже якщо в первісному суспільстві ми говорили, що в людей було все порівну, то тут стають бідніші і багатші, так? Чи ні? Вероніка, я тебе не бачу, ти зникла?
Так. Так.
Ти є. Ага. Добре, ти зрозуміла це?
Так.
Значить, слідуючи, тільки давайте трішки пришвидшимося, бо в нас дуже-дуже мало часу. Соціальні. Так, мені, може, пані Дар'я назве швиденько.
Швиденько вам не назву. Ну, по-перше, соціальні, вони стосуються безпосередньо сім'ї.
Швиденько.
Люди перестали жити общинами, так, і, ну, типу, почали жити сім'ями.
Мгм.
Відповідно, це можна віднести до соціальних. Ну, ще заборона кровозмішання, так, що, типу, один член родини з цієї ж не може, ну, там, утворювати ще нову сім'ю.
Мгм. Мгм.
І, відповідно, формування нових видів соціальних зв'язків. Тому це соціальні причини. Передумови, вибачте.
Супер, пані Дар'я, я вам дуже дякую за вашу відповідь. І у нас політичні, декілька можна політичних назвати, ті знання, які ви здобули, відтворити деякі основні назвати політичні. Богдан, готовий?
Політичні?
Да, політичні.
Ну, нездатність суспільної влади задовольняти потреби оновленого суспільства, зосередження владних повноважень в руках обмеженого кола осіб і формування озброєних загонів, які з часом переросли у структуру апарату примусу.
Угу. Добре. Це є політичні передумови, і в нас ще один вид передумов, який залишився? Рувим.
Географічно.
Коротесенько, будь ласка, я тебе попрошу, швидко.
Ну, пов'язано з тим, що люди почали вести більш осадницький спосіб життя замість кочівницького, який в них був усі ці попередні століття.
Саме головне, не перше. Угу.
А, те, що треба захищати свої домівки та свою культуру від сусідів. В деяких ситуаціях вони бувають дуже погані, як ми знаємо на своєму прикладі.
Угу.
Ну, ось географічно.
Ми переживаємо зараз той період, коли приходиться захищатись. Добре, молодець. Я вам дуже дякую за активність. Ви самі здобули ці знання, ви самі визначили, які ж є економічні. Я вам дуже дякую. І ми з вами ж ще так, рухаємося далі. Слідуюче завдання наше, яке було майстер-класу, це ознаки держави. В мене дуже мало часу, і я довго зупинятися на ознаках держави не буду. Зараз ми з вами спробуємо разом попрацювати, і ви мені перейдете, будь ласка, зараз на Jamboard. Працювали на цій інтерактивній дошці?
Так, працювали.
Працювали, супер. А вона в мене закрилася. Зараз я відкриюся, хвилиночку. Хвилиночку, я говорю, що в мене сьогодні з інтернетом. Так, ми попрацюємо зараз, ви на Jamboard подивитеся. Ай, ай, ай. Закрилося. Так, ми з вами зараз пошукаємо ознаки держави і проаналізуємо, чи ті чи інші відносяться до держави чи ні. Прошу вас до активності. Там є одна-дві помилки орфографічні, вибачте, просто я не встигла. Значить, ви готові попрацювати? Я доступ вам надала, зараз я вам посилання пошлю в чаті надішлю. Угу. Так. Хвилинку. Чат. Ви отримали посилання?
Так, усе є.
Перейдіть, будь ласка, за цим посиланням.
І разом з вами, так як в мене дуже мало часу, я мала би ще хотіла би, щоб ви самі також попрацювали з інформацією, ви мали би попрацювати з інформацією, яка закодована QR-кодами, і мали би пошукати, скажімо, ознаки держави, самі основні ознаки держави. Ну, давайте попрацюйте, у вас є... Вмієте працювати, чи мені пояснити? Супер, територія. Ще. Символіка, круто. Суверенітет. Ну, верх, верх. Система права. Добре. Пришвидшуємося трішки, пришвидшуємося. Так, ще знайшли якісь, чи ви вважаєте, що більш немає ознак держави? Апарат публічної влади, круто, молодці. Значить, ви абсолютно правильно визначили. Я вам дякую за вашу активність. Ознаками держави є територія, символіка, суверенітет. А які би ви ще назвали ознаки держави, яких тут на тлі немає? Це зараз дуже важливо от сьогодні, навіть в сьогоднішній день. Хлопці, хто міг би мені назвати ще яка ознака держави, без чого держава не існує?
Армія.
Нація.
Супер, правильно, без нашої армії, без наших героїчних воїнів також немає держави. Дякую. І так, зараз спробуємо закріпити наші знання за допомогою WordWall. Це ви працювали в цьому цифровому додатку?
Так, працювала.
Так, супер. Ви дуже багато всього. Тобто в цьому цифровому додатку я можу зробити і посилання. Ми можемо працювати як офлайн, так і онлайн. Я можу зробити вам посилання і в чаті, можу прикріпити на Classroom, так як ми обмежені трішки в деяких, тому що ми з вами тільки познайомилися, віртуально познайомилися, то ми спробуємо з вами закріпити знання саме ось таким способом, як я вам пропоную. Передумови виникнення держави. Виберіть мені правильну відповідь. Одна з передумов виникнення держави. Пробуємо.
Економічно.
Так, Вероніка?
Чи пані Дар'я? Економічна. Термін... Боже, я не встигла говорити. Значить, заодно і вивчимо, термін держава введено в обіг. У нас є права відповідь?
Про століття.
В 16 столітті. Добре, заодно й отримали новий матеріал, нову інформацію. Хто ввів обіг поняття держава?
Макіавеллі.
Ніколо Макіавеллі. Запам'ятайте, що вперше про державу почали говорити в 16 столітті. І саме перше про нього почав італієць Ніколо Макіавеллі. Молодці. І, ну, залишилась одна ознака держави. Це
ознака держави.
Це суверенітет. Добре, скажіть мені, будь ласка, підсумуємо, про що ми дізналися сьогодні на уроці? Про яку тему ми говорили? Богдан? Про?
Про ознаки держави.
Богдан. Про державу, ознаки держави. Ще яку інформацію ви сьогодні здобули на уроці, Вероніка?
Визначати, які передумови держави.
Передумови держави. Молодці. Я вам дякую за активність і я вам дякую за вашу відвагу, за вашу мужність, що ви такий складний час, що ви з нами. Ви великі молодці. Я вам дуже-дуже дякую. Якщо у вас є якісь запитання, якщо ви хочете поставити якісь реакції, що ви відчуваєте після сьогоднішнього уроку, ви можете в чаті поставити реакції, яких у вас там є конструктор реакції, можете поставити. Ставити реакцію чи не ставити? Супер. Я вам дуже-дуже вдячна. Підсумовуючи наше заняття, хочу сказати, що від того, як ми навчаємо сьогодні, залежить наше майбутнє. І від того, як через 20-30 років ми побачимо нашу державу. Це довгострокова, але найприбутковіша інвестиція – вкладати в знання дітей. Все буде Україна. Я вам дякую за увагу.